І всім привіт, дорогі підписники і ті, хто просто дивиться мій канал, або ті, хто просто зайшов на мій канал. Сьогодні я вам розкажу, як можна настроїти годину ось у такому годиннику. Для цього нам треба взяти нашу кнопку і тримати таку. Ось так. Ой, коли у нас мигає 12, нажимаємо, доки нам треба. Зараз у нас на годиннику друга година на 2. І тримаємо, щоб настроїти хвилини. Настроїмо хвилини. Зараз у нас є на годиннику 47. І клацаємо, клацаємо, клацаємо. Ось так. Ось. І тримаємо. Ну, всім.